Чи планує влада проводити ремонтні якісь роботи підпірної стінки на набережній Дніпра, яка зараз руйнується?
Та, чесно кажучи, надо, ну, туди потрібно вкладати мільйони. Тобто та захисна споруда перед е, греблею там нашою, да, захисною, вона, ну, зруйнована, тобто вона була з помилками взагалі е, зроблена. Ну, ми розглядали питання е, краном там з води не підпливеш, тому що кам'яна гряда е, дуже близько до берега, вона не дає. Заїхати якимось дуже великим і потужним краном, щоб спробувати підняти е, цю бетонну споруду, яка там впала, також неможливо. Ну, тобто конструктивні рішення якісь потрібно приймати, але так само це, скоріш за все, не за часів війни.
А зачем її підіймати?
Ну, есть мысль о том, что она должна была, она должна была быть забита сваей, и потом это все залито.
Вона ж стояла так, упала так. Она за...
Они просто положили ее.
А,
Естественно, вода со временем подмыла, но упала.
розмила і все, зрозумів.
Если бы его поднять и туда подбить сваи, ну там сотни тонн бетона, ну.
Ну, тогда зрозумів. Зрозумів.